Окупанти обшукали домашній музей голови Судакського регіонального меджлісу Ільвера Аметова. За повідомленням Кримської солідарності, це сталося двадцять другого лютого, але стало відомо лише зараз. Окупаційні поліціянти зателефонували Аметову і попросили під'їхати додому, де на нього уже чекали силовики у штатському. Упродовж п'яти годин вони шукали заборонені предмети серед колекції старовинної зброї, яку Ільвер Аметов збирав більше двадцяти років. Це старовинні клинки, сокири, рушниці та інше. Врешті кілька залізних предметів забрали на так звану експертизу.
Бачите, вони прийшли ввечері о двадцять другій годині, мовляв, от у нас документи на обшук, у вас там щось може бути заборонено, зброя, там вибухівка, таке інше. І е, змусили його відкрити, провели обшук, побачили портрети там на стіні, портрети видатних людей з кримських татар, серед них Мустафа Джемілєв. А чому це він у вас тут? Ви що, не знаєте, що він е, терорист і таке інше? Він каже, тут поважні люди серед кримських татар, і пан Мустафа один із них.
Ільвер Аметов розповів, що жодної вибухівки у колекційних експонатах не було, і це знали самі силовики. Він переконаний, що його переслідують за громадську активність і за статус очільника регіонального меджлісу Судака. Росіяни заборонили представницький орган Кремли після окупації. Попри це, відмовлятися від своєї позиції та діяльності Аметов не збирається, бо, каже, обраний народом на цю посаду. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що російські силовики хочуть залякати та упокорити не лише Ільвера Аметова, а всю судакську громаду.
Дуже сподіваюся, що е, і, і ця, і інші акції, які були, які ще будуть, скоріш всього, що вони своєї мети не досягнуть, і наші люди, як не сприймали цих варварів, які вторглися на нашу землю, так і не будуть їх приймати, а час російських окупантів вже він е, спливає.
Це не перший обшук у Ільвера Аметова. У травні дві тисячі сімнадцятого року російські силовики приходили через підозру у підриві електроопор на Херсонщині, які живили окупований Крим. За два роки також під час обшуку особистого музею окупанти забрали в нього старовинні рушниці та посвідчення члена Меджлісу. Вже у дві тисячі двадцятому році окупаційний Судакський міський суд засудив Ільвера Аметова до восьми місяців обмеження волі за нібито незаконне зберігання зброї. Утім, невдовзі рішення скасували та відправили сфальшовану справу на повторний розгляд.
Учасників кривавого нальоту з палицями та автоматами на цивільних у кримському кафе ввели в оману. Таке виправдання вигадали командири вісімдесят першої російської добровольчої бригади спецпризначення, більше відомої як приватна військова компанія «Медведі». На своїй офіційній сторінці вони заявили, що напад на чоловіків і жінок у кафе «Крепость» у Чорноморському, справжня назва Акмечет, був непропорційною реакцією. Річ у тім, що двадцять третього лютого трійку російських самовільників нібито відгамселили відвідувачі цього закладу під гасла «Слава Україні!». Побиті окупанти заявили, що за столиками насправді засіли українські диверсанти. Підкріплення з найманців влаштувало терор. Один з постраждалих ушпиталений у важкому стані. Але дуже швидко з'ясувалося, що причина колотнечі – п'яні брехні, і тоді самим бойовикам довелося поспішно вибачатися. Ба більше, згадане П В К неодноразово пов'язували з окупаційним главою Криму Сергієм Аксьоновим. Щоб відбілити його репутацію, учасників колотнечі в Акмечеті навіть показово побили і поширили фото у мережі. Добровільна вісімдесят перша бригада «Медведі» була створена в окупованому Криму минулого року. Вона входить до приватної військової компанії «Редут», яку контролює російське Міноборони та дислокується у Перевальному біля Акмеджита. Крім того, їхні інструктори тренували так зване народне ополчення Криму, нібито на прохання окупаційного глави півострова Сергія Аксьонова. Після жорстокого нападу на цивільних радник Аксьонова Олег Крючков заявив, що П В К «Медведі» не пов'язані з окупаційною владою Криму, а винуватців, мовляв, обов'язково покарають. Українські військові знають, де в Криму розташовані російські комплекси «Бастіон-П», носії надзвукових ракет «Онікс». Про це заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. «Онікс» – протикорабельні ракети, які летять дуже низько, тому їх складніше виявити та збити, каже Гуменюк. Утім, надзвукові «Онікси» ворог використовує ощадно, оскільки є інформація про ураження раніше місця їх зберігання, каже речниця.
Ворог може застосовувати такі ракети в комбінації з іншими засобами ураження. Зокрема, ми спостерігаємо останнім часом, що активізувалося використання балістичних ракет і інших ракет, яких дуже складно збивати.
Росіяни неодноразово застосовували комплекси «Бастіон-П» саме з території окупованого Криму. Оніксами гатили по півдню України, зокрема, щоб знищувати припортову інфраструктуру Одеси. Про перекидання двох пускових від ракетних комплексів «Бастіон» до Ак'яра близько місяця тому повідомляли партизани з кримського руху «АТЕШ». Підпільники наголосили, що всю необхідну інформацію оперативно передали українським силам оборони. Кавова традиція кримців і національний танець Агира-Вавє Хайтарма визнані нематеріальною культурною спадщиною України. Про це йдеться у наказі тимчасового виконувача обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислава Карандєєва. У відомстві наголосили, що громади мають зважати на рекомендації та пропозиції експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини, щоб зберегти ці елементи. Справжня кримсько-татарська кава мелиться вручну в мідних млинах до однорідної дрібної пудри, заварюється на повільному вогні у мідній джезві, подається в маленьких філіжанках з колотим домашнім цукром. Танець Агира-Вавє Хайтарма є продовженням багатосотлітньої традиції. Граційний та урочистий він є традиційним святковим танцем кримських татар. До переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України входить також кримсько-татарський орнамент орнєк. Він та знання про його виконання визнані ЮНЕСКО надбанням людства.